Так. Toyota COROLLA 95-го року випуску. Нова гума. Жужа. Дальше жужа. Так, пороги зі сторони водителя. Ну от тут краска просто від камінчиків, то есть це не є якась корозія, тут все ціле. От, все метал цілий, все як положено. Тобто ніякої херні тут такої особої немає. Підкрасити. Як і обично у всіх машин. В принципі, пороги тут цілі. Аналогічно. Підкрасити. Якщо є в когось, звісно, бажання. З цієї сторони вже друге діло. Тут треба чуть-чуть підварити. Оце, бля, не є сильно проблематично, я думаю. Дивіться самі. От воно починається звідси. Поріг. І пішов, пішов. От тут одна от дюрочка є. Раз. Ну от, якщо здалека, то есть от палець не залазить. На пів пальця. Ще от далі є. Зараз переміщуємося. Ще от далі є от така дюрочка. Тут вона вже побільше. Понятно, що це все до уваги береться. Машина не нова. Але я думаю, як думаю, я бачу машину набагато гірших станах. Тобто все це. Тут далі я не знаю. Таких, щоб особо робіт немає, нове лобове скло. Після заміни скла от теж підкрасити потрібно. О, зараз чуть сніг. Все. Більше тут немає. От тут замащено просто от іменно цим, коли міняли лобове скло. А так то тут, ну от палець, тобто, бачите, самі можете розуміти. Чик. Сантиметрів 3, я не знаю. Так ніде не тече, нічого, нове скло було замінене в результаті необережних робіт при розборці одної штуки. Салон. Стан звичайний, поставлений підлокотник, його не було в комплекті, теж звичайний. Магнітола, от тут. Далі дивимося. Мультиблок на коробку передач. Все працює, ключик є, все працює. Не буду показувати, тому що без ключів зараз. Чіп. Що антиугонка теж. Це заводська штука йшла, це ніхто не доставляв. Тут я знаю, зношений салон, не зношений, на роки машини відповідно. От, ну, з кріслом тут отак. От є така проблема. Далі більше по сідушках немає ніяких питань, тільки от зі сторони пасажира. Ой, фу, ти, у водія.
Упс. Так. Далі дивимося сюди. Цю ручку я тут зняв. Ну, от сідушечка цілесенька. Так само тут. Немає ніяких питань до салону. Тут як от було, так і є. Так само криша ціленька. Ну, багажник показувати не буду, мотор можна показати. Якщо комусь буде інтересно. От бачите, стакани цілесенькі, ніякої херні ніде немає. От можете дивитися, от все видно. Номер коду. Все є. От. Так само тут стакан. Стакани ціленькі, ніякої херні по машині немає, можете бачити. Тобто бачки. Ну, обичний 1.3, 16 клапаний. Для цієї серії TOYOTA в тих роках переважно така комплектація і була. Все, фільтра, акумулятор, замінено, помпа водяна, все. Мотор після капремонту перед зимою в грудні місяці. Забрав машину, вже зробленим капремонтом мотору. От можете бачити. Всі, в принципі, мінуса такі показав. Будуть питання, приїжджайте, дивіться. Тут по телефону не об'ясниш, якщо на відео щось непонятно.